Навіть після найтемнішої ночі настає світанок. В обласній універсальній науковій бібліотеці відбулася презентація книжки Богдани Школьної «Світи одна на всіх печаль». У своєму творчому доробку місцева ліцеїстка вмістила поезію та прозу, присвячену своїй родині. Також частину матеріалу написала про війну.
Я взагалі не думала, що це буде книжка. Це просто були мої короткочасні такі сплески емоцій, які я хотіла вилити. Чи за комп'ютером, чи за аркушем. Взагалі все почалося, коли я писала твори за шкільною партою. Ось, і насправді всі вчителі дуже нахвалювали мої твори, і ці роботи якось я просто на свої окремі жанри почала писати чи поезію, чи прозу.
На презентацію книги завітала мама Богдани Руслана Школьна. Жінка каже, пишається донькою, адже ще з малих літ Богдана почала проявляти інтерес до літератури.
Я була, напевне, першою людиною, яка проходила цю цензуру. Вона мене радилася: мамо, як? Мамо, ти що? Якщо я заплакала, <laughs> значить твір вдався. Напевне, більше хвилююся, ніж вона сама. А що відчуваю? Ну, радість за дитину.
Презентація книги відбулася в рамках міського освітньо-культурного проєкту «Підтримуємо талант. Майбутній гарант». Зініціювала його школа журналістів.
Підтримувати талановитих дітей, як от дівчинка Богдана, яка написала прекрасну цю збірочку, це приємно. І це буде завжди, це було і буде. Тому що кого підтримувати, якщо не талановитих дітей? Ми даємо їй, ну, може, можливо, якийсь шлях вперед. От Леся Українка в тринадцять років опублікувала першу збірку, а вона в шістнадцять. От, розумієте, і це ж, це видно, що їй приємно, і це її надихне. І це і нас, дорослих, надихає, тому що коли ти бачиш дитина творча, ну що може бути краще?
Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.